Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено, як завжди по понеділках, огляду судової практики Великої Палати Верховного Суду за останній тиждень, верніше за те, що вони останні оприлюднили. Тут з двадцять п'ятого листопада сьогодні я вам розповім по восьме грудня. Обов'язково не забудьте підписатися на цей YouTube, TikTok і обов'язково підпишіться на телеграм-канал. В YouTube під відео буде, в TikTok, в шапці каналу. Там я дам посилання на всі рішення, про які я вам зараз розповім. Велика палата, як я говорю, там п'ятнадцять друзів Оушена. Це, ймовірно, ті особи, у яких було знайдені гроші, які передавались як хабар, ну, які НАБУ не хоче е, пред'являти їм підозру і САП. Ну, звичайно, дуже шикарно мати, так мовити, на такому ланцюжку міцному судді Великої Палати, практично всю Велику Палату, і вимагати від них прийняття тих рішень, які вони хочуть. При цьому не тільки що стосується і кримінальних справ, що стосується будь-яких справ і проваджень. Ну от ми дореформувались, в принципі, до ручки. Так от, ці друзі Князєва, що вони поприймали на цьому тижні, вірніше, не на цьому тижні, а оприлюднили на цьому тижні. Перше, на що раджу звернути увагу, це рішення Великої Палати після того, як ЄСПЛ розглянув справу. Мова йде про право сумісної власності власників багатоквартирних будинків на цокольні поверхи. Ну, в даному випадку мова йде про технічний поверх. Звичайно, тут ЄСПЛ мене теж дуже так порадував, вразив. Приємно, але я думаю, що це якийсь, знаєте, ексклюзив. Не будучи судом четвертої інстанції, він зазначив, що касаційний суд не зазначив ретельно всі підстави для відмови в задоволенні позову. На моїй практиці це взагалі перший раз. Ну от реально. Були давним-давно якісь рішення, ну от не зазначив. Велика палата розглянула і зазначила, що так, раз зазначила ЄСПЛ, то треба ще раз направити в апеляційний суд, щоб апеляційний суд більш ретельно виписав свої, так мовити, аргументи щодо відмови в позові, а мова йде буде про задоволення позову в подальшому, мова йде про те, що всі власники багатоквартирного будинку є співвласниками от цих технічних поверхів чи підвальних приміщень. Ну, подивимось, що воно буде. Ще одне рішення Великої Палати – це що стосується способу захисту користування земельною ділянкою, на якій знаходиться е, самочинне будівництво. Ну, Велика Палата тут, знаєте, заклала безпосередньо механізми для того, щоб мати можливість будь-як приймати рішення, і зазначила, що способом захисту належним в даному випадку буде або визнання права власності місцевою громадою на це будівництво незаконно збудоване, або примушування його до знесення. Кого примушувати, якщо нема власників? Ну, взагалі, цікава історія.
Я думаю, що ми ще почуємо не одне цікаве рішення на підставі цієї правової позиції, яку вони заклали. Також до огляду включена практика касаційного цивільного суду, касаційного кримінального суду і касаційного адміністративного суду. В принципі, дуже багато, я тут можу півгодини розповідати, що вони там наприймали. Ну, якщо вам цікаво, подивіться, там і по аліментам, і по житловому праву, і по податкам, і дуже цікава, до речі, підборка теоретична, тема, ну, я називаю теоретична, називається вона тематична, але теоретична. Це застосування статті восьмої Конвенції в кримінальному аспекті, а саме в обшуку, тобто втручання і таке інше. Ну, звичайно, ми можемо дуже багато говорити, наводити практику є ес пе ел для апеляційних, касаційних скарг, заперечень. Це буде дуже добре її використовувати, тому раджу все ж таки ознайомитись і почитати. Однак від неї толку, на жаль, в українських реаліях ніякої. Після реформ судді взагалі виконують все, що просить влада. І ніякі рішення є ес пе ел тут не допоможуть. Ще до огляду війшла дуже цікавий дайджест Великої палати в справах по ве ка ка ес станом на перше листопада двадцять третього року. Ну, ті, хто займається цією категорією справ, я знаю, не дуже велика кількість людей, ну, для суддів безпосередньо це буде цікаво, цей дайджест, де знову ж таки Велика палата довела, що це, так мовити, небожителі, і їх рішення в більшості випадків взагалі оскаржити не можна, тому що ніби вони ні на що не впливають. По кваліфоцінюванню, добору кандидатів, конкурсів і таке інше. Дуже цікава історія. Ще до огляду включено дуже два важливих рішення. Це перше рішення Києво-Святошинського суду. Воно стосується стягнення середнього заробітку за час вимушеного прогулу. Це щодо цієї примусової вакцинації медичних експериментів. В принципі, суд дуже ретельно розібрався, це наша справа. Відповідач не довів переконливо, що інших способів не можна було застосувати, хоча, знаєте, тут суд, так мовити, ну, задовольнив і задовольнив. І дякую і за це також. Хоча я вважаю, що це примушування само по собі незаконне. Я про це говорив неодноразово. І ще одна дуже важлива справа, вона стосується дуже великої кількості людей, всім відомий сайт Антикор, така йому буде реклама, який розміщує дуже багато матеріалів, які порочать честь і ділову репутацію. Вони там пере-, намагались власник сайту перереєструватись. В цій справі це апеляційний суд, Чернігівський апеляційний суд. Ми довели, хто є власником цього сайту, і зобов'язали його спростувати і прибрати цю недостовірну інформацію. Тому можете користуватись всі ті, у кого є спори з Антикором. Я думаю, таким чином може примусимо засоби масової інформації все ж таки заважати і враховувати права людини і виправляти свої помилки, чи не розповсюджувати брехню, відверту брехню, яку намагаються через всілякі сайти розповсюджувати. Поки на цьому все. Підписуйтесь, з радістю будемо допомагати у разі, якщо вам буде потрібна допомога.
Допомагаємо З С У, віримо в перемогу. Це дуже важливо. І намагаємось зробити все, щоб Україна перемогла і звільнила свої території. Всім, чим можемо. Підписуйтесь, поширюйте, коментуйте. Йдемо далі до перемоги. Слава Україні і слава З С У. До зустрічі!